Планета кіно це щось. Чого ти постійно вештаєшся з драконом? Бо вона моя подруга. Ми збираємо рідкісних істот, щоб зробити тебе наймогутнішим правителем на планеті. А хом'ячок буде. Ах. Вони забрали мою подругу до Африки. Потрібен мій корабель, заробити цю подорож наполегливою працею та старанністю. <плес> Маленька банда! Насувається шторм. Ваша чашка чаю, капітане. Гаряча і <плес> мокра. Має перетнути півсвіту. Це Африка. Щоб урятувати друзяку Африка чудове місце. Але тут чимало звіряток, які люблять жерти інших звіряток. Найбільша пригода в житті. Мене звуть панг, і я прийшов, щоб забрати додому подругу. Це дружба. Світ дуже небезпечне місце. Ти певен, що готовий до цієї подорожі. Я хоча б призна при кінці отримаю. Я маю врятувати мою подругу дракона. І я вже більше не тікатиму! Пригоди панди в африці. Маєш проблему? А ти тільки почав мені подобатись. У тебе була жаба в горлянці. Наступного разу дивись, куди лізеш. Скоро у кіно.